Вітаю! Сьогодні така тема – дзвінки з реабілітаційного центру і спілкування по телефону з родичем, який проходить реабілітацію. Давно хотів записати цю тему і дати основні рекомендації, притримуючись яких відновлення взаємостосунків і ваш вплив на реабілітаційний процес вашого близького буде позитивним. Ну, як мінімум, не нашкодите йому, а як максимум станете для нього дійсно сильною підтримкою на цьому шляху. Звичайно ж, немає якогось єдиного алгоритму під всі випадки чи однієї єдиної якоїсь стратегії розмови. Все залежить від деяких факторів, основні з яких я хочу зараз озвучити. По-перше, це взагалі ставлення вашого родича до того, що він проходить реабілітацію і він зараз знаходиться в реабілітаційному центрі. Взагалі, як він до цього відноситься, наскільки це його свідоме рішення проходити курс. По-друге, це в якій фазі одужання він знаходиться, чи він подолав фазу супротиву, чи, можливо, зараз знаходиться в ній, чи в нього зараз прогресує заперечення, чи він уже змирився, признав і визнав то, що йому потрібно лікуватися. І по-третє, це ваші взаємостосунки з ним, які формувалися дійсно роками і, звичайно, в процесі вживання він переступив якісь ваші психологічні кордони і що він взагалі собі дозволяє в процесі розмови з вами, наскільки в нього зруйновані чи збережені сімейні та моральні цінності. В залежності від цих основних факторів і потрібно підбирати алгоритм розмови. Але для початку вам потрібно самим визначитися з деякими речами. По-перше, наскільки ви самі усвідомлюєте те, що ваша близька людина дійсно залежний і йому потрібно проходити реабілітацію. Якщо є якісь сумніви, то чесно проаналізуйте його життя, життя вашої родини, співставте проблеми, які виникали з його залежністю, і подумайте, чи зміг би він зупинитися сам. Якщо би зміг, то чому не зупинився? Рекомендую вам переглянути відео на каналі під назвою «Симптоми залежності». Можливо, так ваші сумніви розвіються, і коли визначитеся ви, то ваша тверда і радикальна позиція передасться йому і через телефон. І так ви задасте вашому рідному вектор в одужанні і покажете свою готовність підтримувати його і допомагати саме в цьому. По-друге, це потрібно визначитися з ціллю його перебування на реабілітації. Для чого ваша близька людина там знаходиться, адже цілі дійсно бувають різні. Хтось хоче, щоб він просто протрезвів там за місяцок, прийшов в себе, хтось хоче, щоб він там фізично відновився, набрав масу, хтось хоче, щоб він був наказаний реабілітацією, це взагалі окрема історія. Хтось хоче, щоб він щось усвідомив, переосмислив чи просто пересидів там якийсь час.
А для когось ціль дійсно, щоб їхня близька людина вийшла з-під впливу залежного мислення і залежних потреб, проаналізувала своє життя, визнала свою хворобу, навчилася жити з нею, отримала всю базу інформації, знань, досвіду для того, щоб вести якісно здоровий спосіб життя і більше ніколи не повернутися в минуле. Тобто, в залежності від намірів, від цілей і буде побудована розмова. Тому що у залежного, особливо на початках реабілітації, на початках тверезості, змінюється настрій, змінюється відношення до свого життя і до перебування там, тому визначитися потрібно буде вам. По-третє, це в залежності від рівня довіри, вашої довіри до реабілітаційного центру, в якому знаходиться ваш близький, до персоналу, до співробітників та взагалі до такого методу лікування. Якщо він високий, то труднощів не має виникнути, ви будете прислухатися до рекомендацій, робити так, як вам рекомендують, і будете бачити від цього позитивний результат. Якщо він недостатньо високий, то бажано його повисити якимось чином. При оформленні вашого близького на центр бажано, щоб ви на свої очі подивилися, де він буде знаходитися, і поспілкувалися з співробітниками. Також найкращий, я рахую, метод – це прийти на групи для співзалежних, для родичів залежних і там почути інших людей, інших батьків, які були на вашому місці і проходили ваш шлях, і прислухатися до їхнього досвіду. Та й взагалі не соромтеся задавати питання співробітникам, кураторам, які ведуть вашого близького по одужанню і спостерігають його динаміку. Задавайте питання, і ми, в свою чергу, також робимо все для того, щоб довіра до нас зростала. Отже, визначившись з тим, що ваша близька людина залежна і йому потрібна допомога з намірами і цілями його перебування на центрі та з довірою до реабілітаційного процесу, в якому він знаходиться, ви направите свою енергію і ресурс саме на одужання, а не на якісь внутрішні протиріччя і сумніви. І процес одужання вашої сім'ї піде швидше, легше і продуктивніше. І в разі загострення його хвороби і повернення його маніпулятивної поведінки, вона не буде на вас мати ніякого впливу. Також рекомендую як додаток посилання на відео з каналу під назвою «Обережно вами маніпулюють» та ТОП-10 помилок родичів в процесі реабілітації. Ці відео вони доповнять картину сказаного тут. І якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково зробіть це зараз. Підписка, лайк, репост, коментарі допоможуть цьому відео розповсюдитись і все-таки знайти людину, кому можуть дійсно допомогти. Отже, переходимо до дзвінків. Клієнти в центрі знаходяться без особистих телефонів для того, щоб в них не було можливості проникнення речовини на центр, і ми могли гарантувати відсутність якихось психоактивних речовин в центрі. Також, щоб вони не відволікалися від внутрішнього процесу роботи над собою та щоб відбулася сепарація відділення від своїх близьких. Це обов'язкові складові одужання, проте у близьких завжди є можливість поспілкуватися з співробітниками, які завжди на зв'язку.
Перший дзвінок через 2 тижні після того, як людина поступила в центр. Чому саме через стільки? Тому що за цей час проходять самі гострі періоди, людина більш-менш адаптується і починає розуміти, що тут відбувається, для чого вона тут знаходиться. Звичайно, перший дзвінок він показує багато чого цікавого, злітають всі маски, можливо, які були, і дійсно клієнт показує своє істинне відношення до перебування. Хтось розкаюється і дякує за те, що він там знаходиться, хтось починає ображатися, маніпулювати для того, щоб його забрали. І то, і то це нормально, це все частина одужання. Слідуючі дзвінки раз в тиждень. Отже, я виділив основні рекомендації і поради на рахунок телефонних розмов. По-перше, що потрібно, то це навчитися відділяти вашого близького від проявів його хвороби. Ваш близький і залежність – це не одне, тому потрібно відділяти його, наприклад, залежну поведінку, його залежне мислення, його маніпуляції, його гнів, образи, супротив, заперечення, можливо, якісь неприємні речі, які ви можете почути в процесі розмов з ним. Не сприймайте це на свій власний рахунок і не сприймайте це саме як від вашого близького. Це хвороба, його відпустить, він пройде цей етап і він буде вибачатися і сам не розуміти, чому він так себе вів. Не потрібно маніпулювати почуттями вашого близького в розмові. Не потрібно заганяти його в почуття провини, знаєте, говоривши там, наприклад, нам дуже дорого обходиться твоя реабілітація, тому ти там дивись, бери там з кожного дня по максимуму, ти такий, пересякий, якісь там звинувачення, погрози. Це не те, що йому зараз потрібно почути, і це не те, що йому зараз допоможе. Звичайно, можна обговорити деякі питання, можливо, пов'язані з його там наслідками, варіанти вирішення цих всіх проблем, але це не має бути якийсь маніпулятивний тиск, він буде викликати в нього тільки агресію. Також не потрібно повністю знімати з нього відповідальність, типу ти ні в чому не винен, це не ти, це хвороба, ми все простили, ми все забули і так далі. Це також неправильно і потрібно, щоб він відчував відповідальність, і ця відповідальність, вона буде його стимулювати і мотивувати на дії в напрямку одужання. Якщо ви йому в чомусь і допомагаєте зараз вирішенню його якихось проблем і питань, то це має бути з ним обговорено і це має бути з його прохання, з його ініціативи. Ваша сама по собі розуміючися нав'язане добро може знову не дати ніяких результатів. Прийде час, і він скаже: я ж вас не просив, навіщо ви мені допомагали. Тому це має бути його ініціатива, запитайте в нього, що будемо з цим робити. Якщо скаже нічого, то значить нічого. Бажано в процесі розмови висвітлювати позитивні сторони його лікування, як його лікування позитивно відображається взагалі на всіх і на всій родині, і на всьому, що відбувається. Частіше всього так і є. Коли людина починає одужувати, то все міняється навколо, і в родині також. Ви починаєте спати, вам стає спокійніше, все в сім'ї налагоджується і так далі. І йому потрібно про це говорити, це буде його також мотивувати. Якщо є якісь трагічні ситуації, якісь тяжкі в сім'ї, то важливо порадитися з співробітником, з консультантом, щоб підібрати момент, коли це буде можливо йому сказати, щоб це не нашкодило його лікуванню, тим більше, якщо він ні на що вже не може вплинути, наприклад. Говоріть про те, що ви вірите, що в нього все вийде, все вийде, він знайде в себе сили пройти цей шлях і продовжувати далі одужувати. Не в тому сенсі вийде, щоб зараз він перервав курс реабілітації і піде там вам доказувати комусь чомусь, що в нього там, як він там буде відновлювати все своє життя, а дійсно, що знайде в собі сили пройти цей шлях і досягти цієї цілі. Ось такі розмови, як «мамо, я там вийду і буду тебе там слухатись, мамо, я там буду займатися собою, своїм одужанням», вони також не працюють, потрібно, щоб він показав ці результати, будучи в процесі реабілітації. Адже якщо він цього не робить там, то, звичайно, він цього і не робитиме тим більше вдома. Тому наголошуйте на тому, що ви його підтримуєте і вірите в те, що він знайде в собі сили і пройде цей шлях і досягне цієї цілі. Ще дуже хороша мотивація для одужуючого залежного – це коли він чує, що не лише він займається собою і не лише він одужує, що ви також аналізуєте своє життя, свою поведінку, знаходите свою відповідальність в цьому, робите висновки, читаєте інформацію, дивитеся, розбираєтеся, ходите на групи для співзалежних, виділяєте цьому час. І що ви також міняєтеся, і що так, як було раніше, вже не буде. Звичайно, залежній його частині це буде дуже незручно і може щось не сподобатися, тому що ви виходите з-під його влади, з-під його впливу таким чином. Проте його одужуючій частині, яка буде з часом ставати все сильнішою і більшою, це дуже допоможе. Він так відчуватиме дійсно таку єдність в подоланні спільної сімейної проблеми. Не обманюйтеся позитивними змінами. Процес одужання він циклічний, з підйомами і падіннями. І дійсно приходить момент, коли ви чуєте по телефону і відчуваєте позитивні зміни в одужанні. Він починає розкаюватися, говорить, що він дійсно все переосмислив, зовсім по-іншому дивиться на різні речі, як він взагалі так міг і так далі. І вам може здатися, що це дійсно ціль, до якої ви йшли, і що він дійсно вже все зрозумів і ніколи не буде так, як було раніше. Проте це лише перші такі прояснення в одужанні, і хвороба потихеньку відступає. Проте ще попереду будуть і рецидиви, і емоційні зриви. І тому вам важливо не обманутися цим. Саме краще, що ви можете зробити в такий період і на такому етапі, то це піднаправити вашого близького до прийняття рішень в напрямку одужання, проходити курс, і нехай це буде для нього таким поставленою ціллю на такому емоційному підйомі. Це найкраще, що ви можете зробити.
Не приймайте ніякі важливі рішення в процесі розмови по телефоні, особливо на емоціях. Взагалі на емоціях прийняті рішення частіше всього вони неправильні, і це потім з часом стає помітно і зрозуміло. Тому дайте собі час, відступіть трошки назад, перенесіть цю розмову, наприклад, на слідуючий раз, заспокойтеся і потім вже приймайте якісь рішення. Потрібно розуміти, що в момент розмови у вашого близького включається та роль, яку він виконує поряд з вами. Наприклад, при розмові з мамою в нього включається синочок, при розмові з жінкою включається чоловік і так далі. Потрібно розуміти, що в центрі він відіграє більш таку дорослу роль, він спілкується там з усіма, виконує всі завдання, обов'язки, живе по режиму центра, несе там відповідальності і так далі, може бути на позитиві, оптимістично налаштований і так далі. Приходить на розмову, бере слухавку, починає з мамою спілкуватися, і там в нього в моменті включається підсвідомо синочок, який там починає себе жаліти, щось на щось там ображатися, чимось бути там невдоволеним і так далі. Він вам пожалівся і пішов собі в центр, там займається далі своїми справами і забув про цю розмову, а ви ходите весь тиждень, думаєте, що він в такому настрої, як з вами по телефону, знаходиться цілими тижнями. Насправді це не так. Якщо розмова не ладиться і в якийсь котрий раз виникають якісь конфлікти, піднімаються якісь негативні емоції, не приходите до якогось взаємопорозуміння, то бажано зробити якийсь перерив, якусь паузу в розмовах. Можна написати йому листа з допомогою консультантів, виразити свою точку зору якось конструктивно, без засудження, для того, щоб він спробував вас зрозуміти. Можливо, зараз ваш близький на такому етапі одужання, коли він ще емоційно і духовно не дозрів для того, щоб спробувати подивитися на ситуацію з іншої сторони. Тому інколи бажано почекати. Якщо клієнт знаходиться на етапі супротиву, то, звичайно, в телефонних розмовах він буде максимально використовувати всі свої маніпуляції, накоплені роками. Буде обесцінювати програму, висвітлювати все в темних тонах, говорити, що немає в цьому ніякого сенсу, що люди виходять, зриваються, все рівно, там буде наводити приклади і так далі. Можливо, погрожувати, звинувачувати. Вам важливо розуміти, що це прояви хвороби і не потрібно це приймати на особистий рахунок. Не соромтеся проконсультуватися, порадитися з вашим куратором, який веде вашого близького по одужанні. Періодично згадуйте, як було до того, як він приїхав на реабілітацію, як було тяжко для того, щоб зрозуміти, що зараз не так. Правильно розставляйте пріоритети, дуже важлива рекомендація. Спочатку вирішуємо корінь всіх проблем, це залежність, а потім вже розбираємося з наслідками. Якщо не буде тверезості, то не буде навіть того здоров'я, навіть тих фінансів, і так далі. І важливо розуміти, що єдина і головна проблема, чому залежному тяжко в процесі одужання, Це відсутність речовини і невміння проживати тверезі стани. Дякую всім за увагу. Надіюсь, ця інформація буде для вас корисна на шляху одужання вашої родини. Підписка, лайк, репост, коментарі. Дякую за увагу.